Хочу звернутися до Верховного Головнокомандувача е, з питанням про те, що е, я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що не зважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу попросити і це його в силах, і це в його силах. Знову відправити мене захищати Україну, я готовий виконувати свої обов'язки вчені бригадного генерала, звані бригадного генерала, однак на посаді рядового буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейта, сержанта чи старшого солдата. Я вмію це робити, якщо я за цей період часу, поки буду воювати, не зважаючи на стан свого здоров'я. Зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше такий, таким чином, як зараз це все відбувається. Я дуже прошу і буду намагатися, щоб до Верховного головнокомандувача моє моя клопотання дійшло. Якщо він його задовольнить, йому буде вдячний весь український народ.